Всім доброго енергійного дня! Ви на каналі Файна СЕС. На каналі про альтернативну енергетику і про реальні кейси, де ця альтернативна енергетика використовується в нашому житті. Сьогодні ми з вами приїхали в гості до компанії, яка якраз займається створенням сонячних електростанцій, резервного живлення в квартирах, в домівках, в будинках і являється нашим підрядником, який допомагає нам створювати нашу систему резервного живлення для нашого житлового комплексу. Представляємо вам компанію «Радіан». Ми сьогодні прийшли в гості для того, щоб детально розібрати кейси реальних систем резервного живлення саме для домівок, для квартир. І саме за цим ми прийшли в гості до корпорації «Радіан Київ». Ну що ж, якщо ви готові, якщо вам цікава тематика резервного живлення і як це правильно організувати в своїй квартирі, в своїй домівці, підписуйтесь на канал, ставте авансом вподобайки, тому що саме це допомагає якраз і розповсюджувати це відео. Я впевнений, ви вже всі готові, тому нумо в гості, зараз будемо дивитися, що нам запропонують. Пішли! Ну що ж, і ми вже прибули в гості до компанії «Радіан». І я вас хочу познайомити з нашим сьогоднішнім провідником в світ резервного живлення ваших квартир. Його звати Дмитро. Доброго дня, Дмитро!
Всім привіт!
Ми прийшли до вас для того, щоб дізнатися більш детально про конкретні збірки, поговорити, які будуть найкращі для резервного живлення квартир.
Розпочнемо ми з цієї збірки. Вона у нас з інвертором Growatt, це Spf 6000. Він 6 кВт однофазний. Ну, для квартири це більш ніж достатньо. Він у нас іде в комплекті з 5 кВт акумулятором PYLONTECH.
Угу.
Це доволі відома фірма у нас в світі. Це у нас PYLONTECH US5000. Це означає, що він 5 кВт, має 48 вольт. Ну, це необхідно для нашого інвертора. 48 вольт – це мінімальний вольтаж, який бажано ставити.
Що можна заживити оцією збіркою цього акумулятора і інвертора? Ну так орієнтовно в домашніх умовах.
У домашніх умовах вже декілька разів клієнти висаджували цей акумулятор.
Його вистачило на 4 години роботи кондиціонера при температурі повітря навколишнього середовища в районі 30 градусів. Холодильник, телевізор, ноутбуки, роутери – цього вистачить годин на 12-16.
Тепер ближче познайомимося з інвертором Growatt. Це взагалі який сегмент? Це економ, це якийсь середній, я не знаю, чи топ якийсь.
Це середній економ, те, що ми можемо пропонувати і не боятись за безпеку наших жителів ЖК.
Угу, тобто це перевірено.
Так, вже перевірено мною, в мене вже такий працює більше 5 місяців. Він попав в часи блекауту, відпрацював добре, ні разу не було ніяких збоїв, все працює.
І як він себе веде в піки перевантаження?
У нас активне охолодження, тобто ми маємо два вентилятори, вони працюють постійно, але в залежності від навантаження їхня швидкість збільшується. Якщо ми його навантажимо на 6 кВт, то він почне гудіти так, як такий доволі дебелий ігровий ноутбук, але не шумніше.
І саме важливе питання, Дмитро, взагалі скажіть, скільки коштує ось така збірка, яку ми бачимо перед собою?
Коштує 2200 доларів.
2200 доларів. Скільки буде коштувати монтажні роботи ось цієї збірки? Підключення до щитової і так далі.
Щиток захисту 300 доларів і установка 300 доларів.
То з установкою це виходить в нас 2800 є.
2800 – це вже повністю під ключ, так.
Під ключ. Я зрозумів. Ви даєте гарантії на монтажні роботи?
Так, даємо рік гарантії на монтажні роботи.
На монтажні роботи. Чудово. За який час інвертор Growatt здатен зарядити ось цей блок акумуляторів PYLONTECH?
Ну, це у нас один із мінусів Growatt, що 5 кВт акумулятор він зможе зарядити десь в районі 3-4 годин. Це особливість не тільки цього інвертора, а в принципі пов'язана із вольтажом акумуляторів. Низьковольтні акумулятори в принципі не вміють швидко заряджатись. Ми їх то зарядити можемо, але гарантії потім не буде.
Чудово. Тобто це перша ваша рекомендація ось такої збірки для квартир.
Так, це мінімум, з чого потрібно починати свій вибір.
Ми вже перейшли до варіанту номер 2 збірки. І це всіма любимий Deye інвертор, так?
Це 5 кВт Deye, однофазний. Він має пасивне охолодження, але все ж таки один вентиляторчик всередині є. Він вмикається, коли йому вже прям сильно жарко.
Чим Deye кращий за Growatt?
Deye краще тим, що в нього все-таки пасивне охолодження. Хочу звернути вашу увагу на його величезний радіатор.
Ого-го!
Так, ось чому в нас цей комплект дорожче.
Да. А ще якісь є переваги, можливо, швидкість заряду?
Швидкість заряду все одно та ж сама, як і у Growatt, тому що у нас низьковольтний акумулятор.
Як себе веде Deye в моменти пікового навантаження?
Він буде максимально тримати свою робочу потужність, яку від нього вимагають. Потім він трішки знизить потужність, подасть звуковий сигнал, що йому погано, вимикайте все. Якщо і цього буде недостатньо для його власників, він не вимкнеться.
І, наскільки я знаю, є в Deye своя онлайн-система моніторингу, вірно?
Так, система моніторингу у нього доволі сильна. Це один із великих плюсів, чому саме Deye на нашому ринку такий розповсюджений, це його застосунок. Це у нас більш такий середній плюс сегмент і по якості, і по характеристикам, тому ціна його $2600. Так.
І плюс роботи по установці, знову ж таки, 300 робота і 300 щитова, наскільки я пам'ятаю, так?
Так, все вірно.
Ось, нарешті, ми бачимо два інвертора поруч.
Вага їхня доволі сильно відрізняється, так як ми бачимо, що Growatt і менший, і
Він більш як квадратніший, таке враження, да?
так, форма його набагато зручніша для установки, але за рахунок цього він і не має такого масивного радіатору. І ми матимемо шум, якщо його навантажувати сильно.
Дмитро, скажіть, будь ласка, а яка гарантія
Інвертор Deye у нас вже має розширену гарантію до 10 років.
з сонячними панелями, приміром, та, яка знаходиться за вашою спиною, обидва інвертора можуть працювати?
Так, це в нас гібридні інвертори. Вони для цього предназначені для роботи із сонячними панелями, тому що чисто як безперебійники вони будуть працювати на 50% своєї ефективності. Тут у нас сонячна панель на 545 Вт. Таких потрібно мінімум 4 штуки, щоб інвертор з ними працював стабільно.
А ми продовжуємо з вами екскурс по кращим системам безперебійного живлення для квартир. І цей раз ми з офісу компанії «Радіан» перемістилися вже в квартиру, де було встановлене, знову ж таки, Радіаном іншого типу обладнання, яке має назву Livoltek. Тим більше ми сьогодні поспілкуємось з власником квартири, в якій вже встановлене це обладнання, і ми отримуємо зворотній зв'язок. Взагалі, як працює, чи є якісь нюанси і проблеми, і поділимося з вами якраз цим досвідом. Доброго дня, Олег!
Да, вітаю всіх.
Ми до вас прийшли в гості, напросилися, вже вибачайте, в нас така місія сьогодні. Чому ви обрали для Встановлення в власній квартирі саме Livoltek.
Дану систему, ну взагалі про питання безперебійного живлення, я замислився в першу чергу тоді, влітку, це червень-липень місяць, коли був повний треш з постачанням. Обирав довго, чесно вам скажу, були декілька варіантів, розглядав Victron, розглядав Deye, і перед самим фінальним таким вибором я зіткнувся з таким обладнанням, як Livoltek. Почав вивчати його, зрозумів, що це європейський виробник, але єдине, що потужності в Китаї, ну зараз так масово роблять. І що мене в першу чергу купило, ну, зрозуміло, характеристики, але ну, дизайн. Маючи не дуже багато місця для розміщення, і плюс до того, ще хотілося, щоб було зовнішній вигляд естетичний, воно все мало. Ну, я подивився на нього, на Livoltek, ну, я думаю, що це найоптимальніше рішення, ну, для квартири, яке може бути. Перше – дизайн. Другий – він взагалі повністю безшумний, пасивне охолодження. Яке б навантаження на нього не давали, ви жодного шуму не почуєте. А це дуже важливо. Дитяча кімната, спальня, всім хочеться відпочивати і щоб нічого не заважало. Тому от два основні фактори – дизайн і технічні характеристики.
А скажіть, будь ласка, яка потужність інвертора і який об'єм акумуляторів в даній системі?
Інвертор на 5 кВт і акумулятор також на 5 кВт. Дану систему можна масштабувати до 5 акумуляторів ставити на один інвертор. Тобто вони або вниз, або вбік, або вправо. Ну тут зрозуміло, що місця мало, тут ще один стане донизу, це буде плюс 5-10, ну і при необхідності можна десь ще збоку поставити. Дана система 5 плюс 5. По роботі, що дуже прикольно, індикатори, які показують, як працює зараз інвертор. Наявність мережі, будинок, акумулятор. Також цей індикатор – це заряд акумулятора.
О, класно! Це я, до речі, вперше бачу. Тобто це я сприйняв як дизайнерський ефект, а це насправді функціонал.
Це насправді заряд акумулятора, так.
Угу, класно.
Я при його роботі жодного разу не бачив, щоб він мене опустився нижче половинки.
Угу.
Оскільки би не виключали світло, ну, тримає взагалі без потреб. Друга цікавинка даного проекту – це те, що весь захист у нас, до речі, метал.
Вау! <laughs> Метал!
<laughs> Захист підключення, все дуже круто спрятано.
О, клас! Слухайте, це, до речі, дорого коштує, я б сказав так. Якщо є можливість приховати, це ж автомати доставлялися ось додатково.
Так, це додатковий захист.
Угу.
Мінімум проводів, щоб мінімум було цих. Додатковий захист є в акумуляторі, якщо бачите, ось, да?
Угу.
Підключення. Ну і також дана система, вона дає можливість підключити сонячні панелі. Плюс до того, даний інвертор гібридний, він має можливість віддавати надлишки в мережу, якщо є така можливість.
Прям і
Раз, і все.
звучить метал дуже приємно. Я також думав, що це пластик.
Ні, це метал.
А є додаток для от цієї системи дистанційно, щоб можна було?
Додаток, звісно, є, і він дуже круто виглядає. Я вам покажу, як все працює, як він виглядає, який в нього функціонал.
Так, ми обов'язково прикладемо відео, ви зможете побачити його функціонал і дизайн. Чи були ситуації, щоб вам не вистачило потужності цього інвертора, взагалі цієї системи? Чи були ситуації, що він вибивав, наприклад, так? Ну, якесь навантаження ви дали більше, чим потрібно? Поділіться, будь ласка, саме такими користувацькими якимись особливостями.
Ну, перше, що ми зробили, у нас підключена вся квартира до даної системи, крім бойлера.
Угу.
От, да, тут фішка цього, що ми бойлер пустили окремо, ну, враховуючи те, що ну, води вистачає на всі, одного бака вистачає на всю сім'ю помитися, то, в принципі, там в проміжках, коли є світло, він себе, ну, встигає нагрівати. Але при цьому не висаджує інвертор. Все інше, в тому числі теплі поли, в тому числі всі розетки, всі світильники, все в квартирі працює по даній системі.
Увага! Теплі підлоги також?
Підключені сюди також, да. Якщо брати з досвіду користування, ну, якщо ми візьмемо червень-липень місяць, да, коли були такі фатальні відключення, там по 6-8 годин не було світла. Жодного разу система в нуль не висаджувалась. Жодного. По програмі все включено, світло включено, чайник включався, дружина феном голову сушила, укладка вирівнювала, все інше. По програмі писали при такому користуванні, це телевізор, освітлення 8-9 годин по програмі. В мене жодного разу акумулятор не сів до 20%.
Взагалі.
От жодного разу. Ну, знову ж таки, да, у мене нижче 20 не сідала, і з 20, давайте візьмемо мінімум, з 20 до максимуму вона заряджалася за півтори, там, час 30, час 40.
Угу.
Якби вона сіла менше, ну, було б до 2 години, думаю, не більше. Будь ласка.
А скільки, яка гарантія, до речі?
А на нього, до речі, 5 років гарантії.
5 років.
5 років, 5-5.
Взагалі ми в гості ходимо з Дмитром разом, <laughs> до Олега в тому числі. Дмитро, нам дуже сподобалася система, але чи можна купити у вас її і яка вартість взагалі її?
Вартість цієї збірки 3000 доларів.
3000 доларів.
Так, але вона того коштує.
Вона того вартує. Так, і Дмитро, на самий десерт ви підготували для нас найсолодшу пропозицію.
Так, це точно. В світі Sungrow дуже відомий. Його вже поставили більше 170 країн світу. Так, наразі ми маємо інвертор 6 кВт однофазний. Його плюси – це те, що він повністю пасивний. Ми покажемо вам радіатори охолодження. Він в нас працює від високовольтних акумуляторів.
Це дуже велика різниця порівняно із низьковольтними. Чому? Тому що наразі це базова модифікація, ми тут маємо лише два акумулятори, кожен по 3,2 кВт. Тобто загальна їхня потужність це 6,4 кВт. Далі, якщо ви захочете додати, у вас додається ще два таких відділення, і у вас вже буде 12,8 кВт, чого для квартири більш ніж достатньо.
Угу. А в нашому випадку два акумулятори стоять, а це третій сегмент. Що це?
Це у нас обманка для того, щоб став зарядний пристрій.
А ну-ка, подивимося.
Він у нас окремий із дуже великим запасом потужності для порівняння в збірці Deye БМС, який витримує 69 кВт акумуляторами, в нього цей запобіжник буде менше.
Вау! Так, тобто це фактично єдиний варіант, де штатно вмонтована система запобіжників. Вірно розумію?
Так, мало того, вона вже вмонтована, так вона ще встановлена модульно окремо в блок зарядний.
А можете продемонструвати, як складається, розкладається ця система, щоб було зрозуміло, система акумуляторів?
Так, у нас є верхня кришка, вона ж і БМС, і вона ж має індикатор заряду і показує.
Як розкладається, да.
Так. Тобто ми бачимо верхню кришку, сталюка доволі міцна.
Вау, клас! А ну. Це дійсно сплав, це не пластик і
Це металевий сплав. Вдруг, якщо комусь потрібно буде сховатись від обстрілу, БМС від Sungrow вам в поміч.
врятує. <laughs> Так. Я, до речі, от розглядаючи, бачу, що тут зразу вмонтовані ручки і такі спеціальні ці накладки.
Накладки доволі зручні, вони гарно фіксують нашу акумуляторну батарею. Ось тут ми бачимо зарядний блок.
А ну-ка. Ух ти, оце то да! Слухайте, ну це прям, ну, такого ні в кого немає. Я правий? Ну, тобто це реально якийсь такий ексклюзивна компоновка, скажімо так.
Насправді ні, у Вектрона також є доволі схожі компонування, але вони не вмонтовані прямо в блок акумуляторів. Тут же ми маємо повністю такі ж самі кріплення, як і на всіх акумуляторах. Тобто все у нас максимально уніфіковано і ремонтопригодне.
Прекрасно.
Тому у нас компанія Sungrow єдина в світі, хто може вам надати гарантію на 25 років на своє обладнання.
Та ви що, це дійсно, це як додаткова гарантія, я вірно розумію?
Так, яку можна докупити.
Докупити. Так, тобто це в руках обманка.
Це у нас обманка, вона точно така ж сама по габаритам, як і один акумулятор, який має в собі 3,2 кВт 64 вольта.
Шикарно.
Так.
Так, а ось ці вже, це вже оригінальні акумулятори, і їх вже так просто підняти одній людині важкувато буде, так?
Важковато, вони важать як пів мене, тобто 33 кілограми.
<laughs> Чудово. Тобто, замість обманки де-факто може бути ще один акумулятор.
Один, а краще два.
Краще два.
Це буде повне компонування для акумуляторної збірки Sungrow. Якщо хочеться повний комплект, який може підтримати цей акумулятор, це 19,6 кВт, тоді в нас буде ще одна така збірка.
Супер. І, Дмитро, якщо можна, ще трішечки про сам інвертор.
Сам інвертор має повністю пасивне охолодження.
І, до речі, він супер компактний, він як Growatt по розміру, да? Можна так навіть порівняти приблизно.
Майже один в один, як Growatt. І хочу звернути увагу, що радіатор тут повністю вся задня частина інвертора. В плані підключення Sungrow у нас на голову вище за всіх інших. Чому? Тому що всіх інших це Growatt, Deye, LuxPower, всіх.
Всіх інших це кого? А ну-ка. Всіх.
Так, чому?
Угу.
Дуже великий плюс, що акумулятори у нас високовольтні, і тому ми можемо під'єднувати сонячними конекторами плюсову і мінусову клему також сонячними кабелями. Це IP68 конектор для сонячних кабелів, які в нас як під'єднують сонячні панелі, ось перший і другий стрінг, також і плюс, і мінус акумулятори. Тобто герметизація максимальна.
Взагалі.
Там, де герметизація, там і безпека.
Стандартна гарантія яка на весь цей комплект?
Стандартна гарантія 10 років. 15 ми можемо докупити.
Плюс 15.
Сам інвертор може працювати від мінус 25 до 65 градусів за Цельсієм. І маючи захист IP65, його можна ставити будь-де, в гаражі, на гаражі, в будівлі, в шкафу, в кладовці, все одно він буде у вас працювати бездоганно.
З якою швидкістю і може заряджатися акумулятори від цього інвертора на заряд?
Ну, тут Sungrow вложить всіх на лопатки, тому що він єдиний у нас із усіх претендентів на високовольтні акумуляторні батареї. Тому, не в залежності від того, скільки в нього акумуляторів 2, 4 або 8, він буде заряджати їх за 1,5-2 години з 10 до 95%.
І чи є віддалений спосіб керування, чи, можливо, якийсь онлайн, на телефоні додаток і так далі?
Так, звісно, Sungrow, як майже лідер ринку по надійності, має і доволі надійний Застосунок, який також скріни я вам покажу.
Яка вартість цієї системи?
Вартість дуже приваблива для такого високоякісного обладнання. Він коштує 3000 доларів.
Ну що, як вам наші огляди з Дмитром? Я сьогодні насправді отримав масу задоволення, тому що такої кількості систем резервного живлення для квартир. Та, я, до речі, знімав відео там, де наші сусіди розказують про те, які системи вони в себе в домашніх умовах встановили. До речі, ви зможете, клікнувши за посиланням отут вгорі, це відео переглянути. Дмитро, я би хотів, щоб ми з вами підбили підсумки.
Давайте.
Ми з вами розглянули таких 4 комплекти резервного живлення для квартир. Надайте свої рекомендації.
Ну, взагалі, вся наша збірка із чотирьох варіантів, вона предназначена для квартир або навіть невеликих будинків, там, де одна фаза.
Все-таки вони між собою відрізняються. Наприклад, почнемо з Growatt. В Growatt, наскільки я розумію, слабке місце це, ну, серед цих, яких ми озвучили систем, те, що він гучний, давайте так, серед всіх, кого ми назвали, він, напевно, найбільш гучний буде.
Ну, із його плюсів це його ціна.
Ціна.
Він доволі гарно себе зарекомендував в Європі. Це як європейський маст.
Угу. Маст – це той, який ми знаємо, ну, такий недорогий, насправді.
Так, в нашій країні він також доволі розповсюджений. Оце те ж саме для Європи. Він працює так, але в нього дуже маленький радіатор охолодження. І якщо ми його будемо навантажувати, то шуміть він також буде.
Буде.
І краще його в шкафи не ховати.
Не ховати, зрозуміло.
Те ж саме у нас 48-вольтова система, тобто заряджатись він буде, ну, мінімум годинки 3.
Угу. Тобто, коли ми обираємо Growatt, ми отримуємо нижчу ціну, але ми отримуємо гучнішу роботу, і система охолодження потребує все-таки простору.
Так.
Тобто в шафу його краще не ставити.
Так, шумно буде.
Буде, і зрозуміло. Стосовно акумуляторів PYLONTECH, я гадаю, ні в кого це такий універсальний пристрій для будь-якого інвертора.
Так, це світовий лідер, він підтримується всіма інверторами, тому навіть із Deye ми також пропонуємо PYLONTECH.
Чудово. По Growatt розібралися. Наступний в нас був Deye.
Deye.
Його сильна сторона і для кого він?
Сильна сторона, що всі його хочуть, всі знають, що це таке. Із плюсів це Із плюсів це пасивне охолодження, але все ж таки він має один вентилятор всередині для блоку живлення від постійного струму. Тому якщо ми його навантажимо під час блекауту, він також зможе трішки почати шуміти.
Угу.
Але в основному 90% випадків він буде також максимально безшумний.
Про це, але він трішки дорожчий, ніж, зрозуміло, Growatt.
Так, це вже таки ближче до середини, середина з плюсом і ціна якість.
Ну і для домашніх умов взагалі, ну він досить таки великий, до речі. Це його така порівняно з Growatt, ну не вдвічі, а десь в половину точно.
Десь в половину він більший за Growatt і Sungrow, до речі. І тому це його мінус, це його об'єми. По-друге, що також він буде заряджатись трішки довше.
І третій варіант в нас був Livoltek. Так, Livoltek.
Так, у нас був доволі цікавий варіант Livoltek. Це нове обладнання в нашій країні. Із його плюсів це дуже класний дизайн, просто як заміна бойлера, тільки електрична. Всі провода закриті, це дуже великий плюс. У нас лише один провід, провід живлення, який йде вже до самого щитка, а так взагалі в нас нічого ніде не виглядає. Але при умові, якщо у нас акумулятор один. Тобто один інвертор і один акумулятор на 5 кВт годин.
Коли вже доставляємо додатково, вже трошки естетика втрачається.
Так, тобто у нас буде і ще один бачонок, який потрібно десь вже тулити.
Growatt в нас гарантія 5 років, Deye 10 років, тобто перевага вже є, тобто знову ж таки ціна нижча в Growatt, але якби і гарантії менше.
10. Так.
Deye дорожчі, але гарантії більше.
Так.
Livoltek гарантія 5 років.
Гарантія 5 років, тому що нове обладнання, ми ще не зовсім розуміємо, що воно таке.
Угу.
Все обладнання офіційне, і акумулятори, інвертори, все має сервісні центри і офіційну підтримку.
Чудово. І ми добралися, звичайно, я так розумію, до самого такого рекомендованого варіанту.
Так, це у нас світовий лідер по безпеці Sungrow. Він вже представлений більш ніж як в 170 країнах світу, тобто більша половина світу вже знає, що таке Sungrow, і доволі активно його використовує. Він себе дуже добре зарекомендував в Сахарі, де температура у нас вище 65 градусів піднімається. І тому він має дуже гарну оптимізацію по роз'ємам. Вони всі у нас герметичні, що дуже додає надійності цьому обладнанню.
Це перше. Другий його плюс – це високовольтні акумулятори, які дозволяють і додати їх, і заряджати майже за той же самий час.
І гарантія, звичайно.
Гарантія мінімальна 10 років, можна докупити до 25 років.
Ну і тихий, я так розумію, абсолютно самий тихий.
Він повністю на пасивному охолодженні, тобто ховати його можна хоч під матрас.
Тобто, коли ми говоримо рекомендовані ціни, це означає, що ціна може бути і нижче на момент, коли ви будете звертатися, в залежності від того, як імпортер буде завозити яку кількість обладнання і чи будуть виключати світло.
<laughs> Це саме головне.
Так, ну і те, що стосується процедури, як взагалі відбувається гарантійне обслуговування, то ви звертаєтеся в компанію Радіан. Всі контактні дані Дмитра. Да, ви можете з ним буквально поспілкуватися за номером телефону, який буде в описі під цим відео. Надаємо всі повністю координати компанії Радіан. Тому, будь ласка, Дмитро в вашому розпорядженні. Як ви бачите, людина компетентна саме от в цьому напрямку по повній програмі. У вас, до речі, наскільки я знаю, є навіть суббренд.
Так, корпорація Радіан, вона займається сонячними станціями в основному для підприємств. А от квартирний варіант, ми зараз відкрили суббренд Sun Energy. Там ми знімаємо відео, і також і всі тіктоки, телеграми, інстаграми <laughs> у нас ведуться під назвою Sun Energy.
Ну, TikTok – це святе взагалі. Sun Energy. Добре, тим більше підписуйтеся на соцмережі вже і Sun Energy і слідкуйте за новинками, які взагалі з'являються на ринку систем безперебійного живлення. Ну що ж, на цьому ми з вами прощаємося, але ненадовго, буквально до наступних відео. Ще раз підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей. Все, Дмитро, я вам вдячний.